Чернігівська школа боксу завжди славилась своїми чемпіонами та чемпіонками. Юна Вікторія Іванець на чемпіонаті України з тайського боксу, який проходив в Одесі, підтвердила свій титул чемпіона. Два роки поспіль вона брала першість на всеукраїнських змаганнях, та це далеко не всі її титули. Я є двохкратною чемпіонкою України по тайському боксу. Сліплі призершею чемпіонату України по класичному боксу. Буквально недавно мені присвоїли. Резряд кандидат мастера спорта як по тайському боксу, так і обычному боксу. Також приймала участь в різних міжнародних турнірах, з котрих виходила победителем. Після вдалих виступів на змаганнях Вікторії випав шанс представляти нашу область та країну в цілому в складі збірної України на чемпіонаті світу, який проходитиме в столиці Таїланду у Бангкоку. але без труднощів не обходиться. вообще в этом году ні то зв'язку з той ситуацією, которая у нас в стране. То есть в министерство не обращались, ездили в Киев, значит, дали денег на пять человек. Ну, понимаете, эти пять человек, когда сборная летит, там получается, это чемпионат по юниорам будет и чемпионат по юношам. То есть на кого они распределяют деньги, это непонятно. Может, главный тренер поедет, там еще эти, этих просто денег. Всім ніхто, як завжди, спортсмени опиняються в ситуації, коли держава не зацікавлена в нових перемогах та престижу наших команд на світовому рівні. За оцінкою тренерів Вікторія має величезні шанси стати чемпіонкою світу. Бо ми вкладаємо стільки труда в пошуки как денег в треніровці, то тобто, сіти регулярне треніровки. Ну і как би з даже не було твої інтерв'ю, якщо би шанси були низькі. Тож зараз наша спортсменка в пошуку небайдужих людей тих, хто готовий допомогти здійснити мрію кожного спортсмена стати чемпіоном світу.